Вітаю всіх на каналі Хренландія. Шановні друзі, в сьогоднішньому відео я хочу спробувати виготовити свічки певним незвичним способом. Ну, скажу так чесно, я нещодавно раптово побачив в інтернеті коротенький ролик, потім я його не зміг вже знайти, але саму суть, якби, ну, способу я зрозумів. І хочу сьогодні спробувати виготовити свічки саме таким способом. Насправді цього способу я раніше навіть і не бачив. Ну, зазвичай я знав там два способи, як виготовляють свічки. Це перший, там, ну, звичайно, заливають форми спеціальні, там вони дуже гарні, ті свічки виходять, бо форми там певні специфічні, від звичайних там до там різних художніх, можна сказати, навіть виробів. От. І другий спосіб — це катані свічки. Ну, тобто це коли віск там розминають, якщо не помиляюсь, в теплій воді, руками. Це такий дуже старовинний спосіб, і потім з цього воску качають свічки. От. А цей спосіб, ну, я не знаю, він не схожий на жоден з них. Я його так умовно назвав спосіб нарощування свічок. І сьогодні я спробую зробити свічки саме таким методом. Якщо вийде, ну, буде круто. Зможете собі взяти на озброєння цей спосіб також. Тому приступимо. Що нам буде потрібно? Банячок підходящий, тобто, ну, висота банячка — це, власне, буде висота свічок. От, сам віск. Я підготував кілька кружальців воску. Ну, воску досить багато потрібно, тому що нам потрібно буде заповнити весь оцей баняк ним. Тобто віск цьогорічний, гарний, пахучий. От, крім того, я виготовив таку специфічну рамку з дротика. Пізніше покажу її більш детальніше. Ну, звичайний дріт, якби і на нього я вже намотав свічковий гніт. Тобто ось гніт для свічок нам ще буде потрібен. От, поясню, потім покажу, чому я так само зробив. І зробив отаку на скору руку, можна сказати, вчора, ну, приспособу. Просто збив кілька планочок докупи і тут на них набив такі цвяшки у вигляді гачків. От, 6 цвяшків. Ну і зараз приступимо, подивимося, чи щось буде з того виходити. Для початку нам потрібно розбити віск, ось цей на кавалки, закинути і його розплавити. Тому до роботи. Підписуйтесь на канал, до речі, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступні відео. Буду ділитися всіма своїми різними цікавими експериментами. Ага, так просто розбити. О! Ото розвалився гарний віск. Ну, зараз продовжимо. Так, ну ніби всі частинки я знайшов. Кидаємо їх у банячок.
І ставимо на газ. І будемо зараз докидувати ще наступні частини. О! Потрібно, щоб трішки розтопився. Тоді докинемо решту. Так, віск потрошки підтоплюється. Спробуємо розвалити ось цей кавалок. О! Ох, боляче. Ну, всі частини у нас вже в банячку всередині, але ще до кінця не розтопились. Потрібно ще зачекати трішки, бо нам потрібно буде повністю розтоплений віск в цій ємності. Наш віск вже майже розтопився. За цей час розкажу трішки про саму приспособу, тобто рамку для гноту, приготування гноту. Це є звичайний якби дріт, такий більш жорсткий я вибрав. Значить, на нього намотуємо гніт, але таким чином, щоб, ну, вверху я тут зав'язував на вузлики, от, щоб був невеличкий отвір, а через низ просто перепускав ось так. Тобто раз, зав'язав, тут зав'язав, перепустив, зав'язав, перепустив, зав'язав. Для чого так, ви зараз побачите. Значить, єдиний тут нюанс, що висота оцієї рамки має бути трішки більша за висоту самої ємності, де ви будете розтоплювати віск. От, ну, зараз зрозумієте, чому саме так. Тому продовжуємо. Отже, ага, віск наш вже майже розтопився. І я ледь-ледь якраз вгадав. Так, від гріха подалі. Переставимо поки що, щоб нам не збігало. О, вгадав з об'ємом воску. Якби кинув трошки більше, то він би вже в мене втікав. Прийшлось би його, довелось кудись переливати. Тому так, краще дрібними шматочками кидати в віск і дивитись по об'єму, ну, щоб він заповнив максимально вашу ємність для приготування свічок, але щоб не було забагато, щоб він не збігав. Ну, знову ж, будьте уважні, щоб не було, не дай Боже, пожежі. Так, газ ми збавляємо на мінімальний. Хоча, я думаю, його можна і на деякий час вимикати. Так, ну, на мінімальний.
Так, і перше, що ми робимо, це ось наш гніт опускаємо в віск. Таким чином, що верхівки цього гноту в нас не провосковані будуть, а весь решта гніт провоскований. Ну, давайте ще раз зробимо. Так, щоб воно пропиталося. І ще раз. Добре, хай віск стікає. Я так розумію, бажано робити цю процедуру, власне, в такому приміщенні, в якому це роблю я. Тому що віск гарячий, а це і літня кухня, і тут є прохолодно. Ну, тут трішки тепліше зараз, ніж на дворі. Це якраз буде сприяти швидшому вистиганню воску, що нам і потрібно. Ну, якщо, звісно, <laughs> принцип я правильно зрозумів, і воно все буде виходити так, як треба. Так. Беремо ножнички і просто ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут я зробив в приспособі ось таку штучку. І ми знімаємо наші гноти, кладемо їх на доль. Ага, тут трошки зліпився. Ну, я думаю, нічого. Так. Так, і у нас от віск застив, ми маємо підготовлені гнотики. Ось такі. Що ми будемо зараз робити далі? Беремо ось цю приспособу. То можете придумати що-небудь там підходяще для вас. Я таке щось собі зробив, бо були планочки. Можна і одну планку, на яку прибити підряд там 5-6 цвяшків. Залежить все від того, ну, яка у вас ємність, і щоб зручно було в неї опускати і піднімати, власне, цю приспособу разом з свічками. І ми беремо, що зараз? Так, гнотики позліплювались. І беремо гноти і прикріплюємо отут, де у нас були якраз вузлики, маленькі цвяшки. О, прикріплюємо на них, тобто за оці гачечки.
І ось такий це має вигляд. Ну, для швидшого причіплення, я думаю, тут можна вдосконалювати, щось краще придумувати. Але наразі маємо ось таке. Ну і зараз ми з вами, друзі, подивимося, чи цей експеримент був вартий моїх зусиль, чи це, як завжди, десь інтернет набрехав. Бо я казав вже, повторюся, що я випадково так швидко був кількасекундний ролик побачив і подумав, що може щось з того і вийде. Ну і зараз ми перевіримо на практиці. Отже, суть в нарощуванні. Тобто опускаємо наші майбутні свічечки донизу, піднімаємо. Трошки чекаємо, щоб віск, який нашарувався, вистиг. Знову опускаємо. І знову піднімаємо. Та, мабуть, досить довго так потрібно робити. Треба придумувати якусь таку механізовану, верніше, автоматизовану руку, яка буде опускати і підіймати. Ну і треба, головне, вирахувати правильно час. Наскільки часу потрібно опускати, мабуть, ненадовго. Бо є така підозра, що віск одразу розтоплюється. Тобто треба трішки, значить, почекати. Чекаємо, щоб воно остигло. Опускаємо, підіймаємо. Не такий вже це простий спосіб, як я думав. Опускаємо, підіймаємо. Опускаємо, підіймаємо. Ну, якесь невеличке потовщення візуально проглядається, але <laughs> якщо так потрібно опускати до 2 см в діаметрі, то рука, напевно, відпаде. Ну, а зараз будемо далі робити. Вже ради експерименту, раз тільки воску натопив, потрібно постаратись зробити хоча б щось, а тоді зрозуміти, чи варто робити таке взагалі.
Так, ну я вже хвилин 5 так от опускаю, піднімаю. Ну, робота ніби йде, але щось дуже повільно. Ну, зараз будемо бачити, можливо, як свічки стануть трішки товстіші, вони будуть менше розтоплюватися і, відповідно, буде краще нашаровуватись сам віск. Ну, досить така довга процедура. Я думав, що буде простіше, ну, але <laughs> воно завжди не так виходить, як хочеться, переважно, коли за щось берешся таке <clears throat> перший раз. Але, ну, для експерименту можна було спробувати. В принципі, воно нічого тут я складного не зробив. О, віск можна буде залити в ємність іншу. Ну і перетопиться, він буде від того ще світліший. Віск, в принципі, чим більше його перетоплювати, тим він стає чистіший і світліший. Тому віск від цього не постраждає. Але, звісно, хотілося б побачити результат, щоб були свічечки якісь товстенькі, гарні. Ну, поки що опускаємо, підіймаємо. Зараз будемо бачити. Час я засік, тому я вам потім <laughs> скажу, як щось вийде. Тому не перемикайтесь, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Незважаючи на те, що цей експеримент, можливо, буде невдалий, от, але, по крайній мірі, ви будете знати, що так свічки, ну, або можна робити, або не варто. <laughs> Тому не забувайте вподобайку, підписку на канал і продовжуємо. 14, 15, 16, 17, 19, 20. Опа. Так, друзі, ну, пройшло вже 20 хвилин. <laughs> Ну, в загальному картина змінюється, звісно. Але воно все не так, як я бачив в цьому там 5-секундному чи 10-секундному ролику. Ось. От. В принципі, ну, методика працює, якби, так. Єдине, що тут потрібно чітко визначити, наприклад, інтервал, з яким опускати свічки в віск. Ну, тобто віск повинен ось затверднути вже, так. І тоді ми швиденько опускаємо і підіймаємо, щоб свічки не встигли розтопитися, ну, в цьому загальному об'ємі.
От. І секунд 20 я так засік, ніби знов тримаємо на поверхні. Тоді знову опускаємо. Раз. Підіймаємо. І потрішечки свічки нарощуються. Ну, в загальному, кажу, методика працює, якби це якось довести до автоматизму, щоб це не рука опускала якийсь механізм. Одночасно контролювати просто температуру воску. Ну, я, до речі, вогонь під цим банячком вже вимкнув давно, відколи почав опускати ці свічки. Ну, напевно, воно так і потрібно, тому що гарячий віск, він більше буде розтоплювати свічки, ніж такий, що там повільно вистигає. Ось. Ну і свічки, я вам скажу, виходять такі досить цікаві. Такі від них віє такою якоюсь, ну, як крафтовістю, <laughs> ручна робота, можна сказати, 100%. Вони такі, ну, цікаві, тому що занурюються завжди на різну, якби, глибину і виходять такі невеличкі, якби, рельєфи. Ну, щось цікаве в тому є. Звісно, що довго, але якщо придумати, щось покращити, розробити там, верніше, ну не розробити, а <laughs> засікти там чіткий інтервал, з яким підіймати, опускати, то в принципі для домашнього такого свого користування, для використання свічечок там на якісь свята, для подарунку друзям, родичам, такі ніби як ручної роботи, в принципі, може бути. Чого? Ну, їх потім, звісно, там обрізати всіх під один рівень. От, кожна свічка, ну, така по-своєму буде індивідуальна, бо одна на другу не схожа. Щось в тому є, друзі, ви знаєте. Хоча процедура така не є швиденька, так? Але щось в тому є. Ну, все в практиці. <clears throat> Чим довше там робити і різними методами, то можна з часом дійти до якогось такого універсального гарного способу. Але сама ідея працює. Працює, ви знаєте. Я спершу був навіть вже подумав, що нічого з цього не вийде, але потрішки свічки набирають товщину. До речі, пишіть <laughs> в коментарях, можливо, хтось таке і робив, я просто не знаю. Ну, я такого не бачив, щоб хтось робив ще. Ну, окрім цього ролику, про який я згадував. От.
І досить так цікаво. Тому пишіть, хто що думає з цього приводу, чи можна масштабувати такий процес виготовлення, щоб було якось більше і простіше. Хоча куди вже простіше. І так все просто. Опустив, підняв. Та й все. <laughs> Єдине, що рука втомлюється, якщо довго тримати. Я вже там, кажу, більше 20 хвилин так підіймаю, опускаю. Ну, вже відчуваю, що трішки втомилася рука. Ну, але ще можна з півгодини попрацювати. <laughs> О, ну, давайте зараз продовжимо ще трішки, подивимося на результат. Так, свічечки, свічечки. Технологія. Ну, бачите, тут головне ще також пильнувати, щоб свічки не капали за межі вашої ємності, бо там жінка чи теща буде вас сварити. І потім доведеться довго відчищати плитку. Тому так, потрібно, бачите, таку приспособу. Ну і об'єм ємності великий, щоб можна було перестрахуватися від того, щоб не захляпати робоче місце. Хоча, якщо робити в невеликій кількості, та й що там десь щось трошки накапає, нічого страшного. Так, такі цікаві свічки виходять. Ну, знову ж, тут варто би було, бачите, ось тут вони вийшли вузькі, тут же товстіші. От, їх, я так розумію, в процесі нарощування потрібно, ну, знову ж, контролювати постійно глибину опускання, от, від найпершого моменту. Тобто потрішки, потрішки опускати треба на меншу глибину, бо ось тут я одразу перейшов, якби таку на бачите, тому тут вони не наростились, вже почали нарощуватися звідси. Ну, але це перший раз, тому пробачимо мені цю помилку. Але в загальному, так, якщо отак тут довше я би потримав, то вони би тут були товстіші. А так вони зараз нарощуються, бачите, ось тут. Та свічка чим стає грубша, от можна помітити, тим вже, в принципі, наростає віск на ній простіше, швидше. Бо сама товщина... О, вже вимкнули світло нам. Так.
Що зробити? Що зробити, коли ворог постійно атакує, постійно знищує нашу не тільки інфраструктуру, але й житлові будинки і людей, а наші військові зі всіх сил намагаються йому протистояти. Тому, друзі, так, не забувайте допомагати Збройним силам України і оборонцям України. Тому що, до речі, сьогодні ж свято, власне, свято наших військових Збройних сил України. Тому всіх причетних, всіх хлопців і дівчат, які боронять Україну, я щиро вітаю і зичу міцного здоров'я. А ще й сьогодні свято, Святого Миколая, Чудотворця. Нехай святий Миколай Чудотворець дарує вам міцне здоров'я, оберігає вас від всього злого, недоброго, щоб ви повернулися всі живими, здоровими додому. Щиро дуже це хочеться вам побажати. І щоб воно так і було. Тому, друзі, ще раз нагадую, допомагаємо. Я, до речі, віск от маю щороку, бо ж займаюся трішки бджолами. І щороку ми робимо з дітьми там певну кількість свічок окопних. Особливо там минулого, позаминулого року вони були в потребі, то відправляли хлопцям. От. І цього року також відправлю ще обов'язково, бо є трішки воску. От. Минулі роки я майже весь віск переробив на окопні свічки. Цього року вон там 4-5 кілограм ще собі залишив. І вирішив отакий експеримент зробити. Ну, як бачите, в принципі, зараз вже виглядає непогано оця частина. Ці, що вгорі, вони такі якісь цікаві вийдуть. Ну, до речі, може щось і вийде з того. Ну, подивимося. Ще трішки зараз я кілька хвилин поопускаю. І тоді підіб'ємо підсумки. Ну, отже, друзі, якщо підвести підсумки, можна сказати, що експеримент, в принципі, вдався. От, хоча на його початку мені вже <laughs> здавалося, що нічого не вийде, нічого не вийде. Ну, я вам скажу так, пішло в мене десь 30-35 хвилин, напевно, на виготовлення цієї партії тих свічечок. Звісно, вони, ну, взагалі не такі, <laughs> як класичні свічки, але щось в них є, ви знаєте, мені навіть щось подобається. Ну, якщо, звісно, їх там обрізати гарненько, от цей низ.
От, вони якісь такі дуже цікаві виходять. І в загальному, ну, от те, що я хотів зробити той експеримент, я переконався, що методика така працює. Звісно, потрібно відточити деякі моменти, от на рахунок оцих опускань, піднімань, час остигання. Ну і потім, як ми бачили, що вже в кінці, чим свічка стає товстішою, тим на неї віск швидше лягає. От, ну і, звісно, це потрібно робити нон-стоп, коли приступив до свічок, щоб потім повторний раз не розтоплювати знову віск, тому що він в мене от вже тут холодно, там градусів 7 десь показує на термометрі. І віск вже, ну, застиг. Тобто потрібно, якщо взявся, то робити, робити, щоб наробити якусь певну партію. Ну, але сьогодні це був, так би мовити, експеримент. До речі, пишіть в коментарях, вдався він чи ні, чи сподобались вам ось такі свічечки, чи не сподобались, як вони взагалі вам на вигляд, і чи взагалі хтось стикався з таким способом виготовлення свічок, як вам сподобалось чи ні, ставте вподобайки, пишіть коментарі. От. Ну, сподіваюся, що було як мінімум хоча б цікаво переглянути на такий спосіб виготовлення свічок. Тому ще раз вас вітаю зі святом. Нехай святий Миколай Чудотворець вас оберігає, дарує вашим сім'ям та близьким побільше радості, спокою, звісно, перемоги і миру нашій Україні. І вітаю всіх оборонців України, Збройні Сили України. Сьогодні їхнє свято. От, міцного здоров'я вам, хлопці і дівчата, чоловіки, жінки і всі, хто, ну, долучається до перемоги, якби, до цієї нашої боротьби. І всім бажаю міцного здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей, друзі, до нових експериментів. От, все буде Україна. Головне, не втрачайте оптимізму, моліться до Бога, до Святого Миколая Чудотворця, і все буде гаразд. До зустрічі!